Друзі, всім привіт! От така у нас е, джип Черокі. Ну, він не весь на покраску, тільки бампера. Передній бампер. Ось бачимо. Ну, обдертий, трошки коцнутий. Ну, тут чуть така притертость. Ну, це все ми будемо всю краску повністю знімати. Ну, бампер будемо знімати. Ось я вже зняв рішотку. Тут, правда, трохи репно, не знаю, цей пластик білий, чи він паяється. Ну, буду щось пробувати зробити. Ну, в цілому він, в принципі, цілий. То буду його. Ну, тут трошки щось непонятно. Коротше, є тут коцанки ось, щоб попробую, або якщо не буде паятися, буду якось клеїти. Не знаю. Ну і так само задній бампер. Задній бампер у нас є. Все віддільно лежить. Ну, це він перевернутий. І рамку. Ось Рома вже почав наносити змивач фарби. Ну, я так подумав, щоб так як в предыдущому відео е, змивав я краску цим змивачем, щоб уже не гратися, не мучитися, не зачищати його там. Все одно є е, багато коцок, яких потім треба все перешпакльовувати. То я так думаю, що проще його змити і, і в принципі, заново. Ну, може, де глибокі ямки будуть, як так видно. Ну, воно як змиється, тоді покажеться де. Ось видно, це по-старому красилось, тут не докрасено, не докрашено. Бачимо, тут цей бампер він крашений, тут не додули, а дули більше всього, що прямо на машині піддували. І тут матовий колір. Так, ну вже по самому пластику тоді я буду під це його. Задній бампер теж непонятно просто, чи він паяється, чи ні. На машині то бампер рідний стоїть, задній ось. Ну тут є така коцка, бачите, кусок на. Його б можна було, звісно, встановити, якщо був це білий обичний пластик, але я ще не пробував його паять. Зараз, якщо він паяється, то можна буде щось. Надо прикинути той бампер, який у нас, виходить, який привезли на заміну його цілий. Я його зразу прикину, поміряю, чи він хорошо стає, а потім вже буду тим бампером займатися. Ну, бачу, тут теж ми бачимо по цьому бамперу, що він у нас не заходить повністю під, так як положено під крило. Може, із-за удара, щоб був удар, його там збило, наверное, кліпси, все, де держателі, наверное, там позбивало. Так. Тут з цієї сторони він більш-менш цілий, короче. Ну, теж, наверное, там із-за удара. Ось подривало всі к ебеням, короче, кліпси, бампер не стоїть як надо. То будемо знімати, пробувати. Прикидати той бампер. Ну, таке. Ну, в цілому машина так сам взагалі непогана, в принципі, полірнуть її, і буде порядок. Фари. Ну, фари це я зараз делаю, типу як. Роблю їх поліровку і скриваю зразу їх лаком. Щоб був захисний слой, лак, в принципі, можна завжди змити. А так, щоб захистити нам, поки фари не дуже якби в печальному состоянии, зразу їх скрию лаком. Тут бачу або стара пленка, або теж був лак. Ну, я так розумію, що це фари ще рідні, і це, мабуть, клей остався від рідної ще пленки. Хто знає маляри і багато, що фари, рідні фари, вони якось Ну, не тільки в цій машині, а пластиком покриті, наче якоюсь пленкою. І потім со временем та пленка якось стирається, змивається і стається така байдан. Чи якесь напилення на них делать. Ну, з, з временем ми бачимо це отаке, ну ви поняли. Муть така. Ну, тут ще це фари не критичні, то я їх е, заматую. Матувати я зразу буду. Переход, наверное, зразу та тисячної. Ні, ну отут, наверное, прийдеться п'ятсот пройтися по фарах, де вище, тут де іменно така замитость, наче непонятно. Тоді тисячна, тоді двохтисячної. І фари будуть як новенькі. То получиться бампер покрашений, а машина, а фари наче ото це. Ну, перед цим я красив бампер на Mitsubishi передній, то я там якби зробив людям подарок, отполірував фари. Хоча зараз, ну, такі подарки мало хто делає, то. Ну, а так в цілому людина навіть прийшла, не взнала свою машину. Ну, правда, мінус один, да, що чуть-чуть там не, не вгадав, я трошечки цвет відлічався, ну, воно особо не видно. Спереді дивишся, то есть цвітова гама, звісно, зараз підбір краски дуже дорого і не всі, ну, не всіх є фінанси, щоб покрасити машину там нормально, це ж ми розуміємо, це може бути там і п'ятдесят тисяч, і більше. Смотря як красить. Сама, сама робота скільки стоїть, сама краска стоїть. Ну, то есть, якщо локально всю машину передувати, нормально там розбиратися повністю, то краска вийде, наверное, якщо хороша, там, ну, до двадцятки вийде. Ну, це з лаком, з наждачками, з усім до двадцяти тисяч це ляже як льодина. А так даже мінімально підкрасить нам ось там ті триста грам на один бампер, триста грам на другий бампер. І то есть, якщо поїхати взяти на подборі, понятно, подбору, на подборі чотириста гривень, сто грам, ребята, да? триста грам це скільки виходить. То вже, в принципі, проще, якщо все підсчитати матеріали, то проще взяти хороший бампер за ті гроші, хороший бампер з розборки. Уже крашений прямо в цвет машини, просто поміняти і все. Ну, то і приходиться, що або е, мінімальними ресурсами зробити те, що є, або, можна так сказати, не делать, їздити далі. Ну, ніхто ж так не хоче їздити обдертий, правильно? Надо тільки його. Так, Рома, що у нас тут? Ось ми бачимо, процес іде, краску ми, ой, нанесли оце Ш С П. І ми бачимо, ну треба ще, бач, мазати ще, треба намазувати. Ми бачимо, як вона у нас піддирається. Ти отак не, не бійся, поняв, жирненько намазуй його. Так жирненько, щоб воно цей. Бачите, оці міста пропустив. Жирненько машує, і воно його зараз зніме все. І буквально то воно, щоб не, не висохало, поняв, коли воно до кінця досохне, воно тоді, типу, опять висохає і стає кам'яніє, що ли, я не знаю. А це зараз як воно мокренько, он, бач, пішов, процес ми бачимо, іде.
Зразу на ходу, бачите, підриває, да, як прикольно їм. <laughs> Зразу підриває, і ото береш шпательок. Шпательок бери, зразу шпательком його, коротше, ну хай минуту тут. Дві хай його щось підірве, щоб воно, головне, не висохло. Бачиш, як тут висохло, вже наче здирати, воно опять засохло. А зараз отак його опять намазуй жирно. І тоді шпательок. Або он пластиковий, той, що для тоніровки, можеш той взяти маленький чорний або красний. Щоб не желізним не дряпать, візьми той пластиковий. Бо ж тоді прийдеться шпаклювати. Така, ребята, ця штука прикольно змивати. Не треба гратися, це, блядь, там перетирати оті коцки, хуйоцки. Змили, короче. Ну, всю машину я, конечно, не пробував ще не змивати. Ну, ось буду, буду пробувати на своїй машині. Я хочу заново її перекрасити. Бо я в спешці покрасив, короче, там не дочистив, там не до це. Ну, візуально там з п'яти метрів, то есть, наче так і надо, машина покрашена. А так, блядь, надо візуально, короче. Ну, як завжди, собі, блядь, зробив аби як-небудь, аби це. Ну, людям я, конечно, стараюся все дуже щепетільно робити, так що. Короче, ладно, ребята. Будемо зараз робити це. Я буду поки що далі дорозбирувати, знімати, зараз треба зняти бампер. Зняти передній, тоді зняти так само задній, прикинути той, а тоді вже займатися ним. Якщо цей бампер, якщо цей бампер на нього все стане хорошо, то будемо займатися ним. Ну, цей хороший цілий, ну ось бачите, є такі коцки, то що машина, в принципі, якби не маленька, цей джип Grand Cherokee. Такий він не маленький, то може, да, звісно, да, десь. В салон сідаєш, наче салон не дуже щоб такий здоровий, наче в легковій машині себе чувствуєш, а іменно візуально машина, та й так видно, що вона здорова, висока, то люди, звісно, може десь під'їхав. Тут парктроніки вже ж такого нічого нема туди. Якщо були парктроніки, ну, вже в нових машинах, звісно, йдуть парктроніки. Ось так само фари ще треба попідганяти, вони щось так не, трошки стоять тут. Ну, коротше, будемо робити ляльку. Так що, ребятка, до нових відео. Я вам вже покажу потім, як будуть, як зніму бампера, обидва бампера, підготовимо їх. Тобто і покажу, як вони вже будуть підготовлені, потім вже як покрасені, як будуть стояти на машині. Тобто, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, коротше, до нових відео.